Листя вже опало, небо сіре геть, сніг невпинно йшов у той холодний день. Була б я здорова, як була б away. В Канівській мандрівці, о, у той холодний день. Тож я пішла у парк, на мене ти чекав, холодний кам'яний, немов із льоду сам. Стій в своєму храмі, зустрінемось one day. В Канівській мандрівці, о, у теплий літній день. Листя вже опало, небо сіре геть, сніг невпинно йшов у той холодний день. Була б я здорова, як була б away. В Канівській мандрівці, о, у той холодний день.